Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом смачненьких котлеток з підливкою, які смакують з будь-яким гарніром. Отож, розпочинаємо. Спочатку заливаємо хліб холодною водою, нехай він розмокає. М'яку серединку забираємо, віджимаємо воду і вкидаємо до фаршу. Фарш у мене курячий, можна брати свиний. Додаємо яйце, стерту цибулину на дрібній терці, часник, манку і солимо та перчимо за смаком. Вимішуємо все гарненько. Залишаємо на 15-20 хвилин, щоб манка трішки набухла. Минуло 15 хвилин, перемішуємо ще раз фарш і відбиваємо його рукою, щоб гарно формувалися котлетки. Тоді фарш буде в'язкий. Якщо для вас фарш зарідкий, ви можете додати ще трішечки панірувальних сухарів або манки. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо, додаємо смальцю або ж рослинної олії і формуємо котлетки. Руки я змочила водою. Теж так трішечки в руках відбиваю і викладаю на сковорідку. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору. З однієї сторони котлетки вже підрум'янились, перевертаємо на іншу сторону, накриваємо кришечкою і смажимо до готовності. Щоб котлетки були більш пухкими, відставте їх в сторону з накритою кришечкою на одну хвилинку. Далі вкидаємо цибулю, порізану кубиками, і смажимо до м'якості.
Вкидаємо борошно і смажимо його до золотистого кольору. Вкидаємо моркву і тушимо під накритою кришечкою ще 7 хвилин. Вливаємо воду та додаємо сметану. У мене домашня. Перемішуємо все. Солимо та перчимо за смаком. Всипаємо паприку. Перемішуємо знову до однорідності і доводимо до кипіння. Підливка закипіла. Спробуйте, чи все вас влаштовує за смаком. Якщо так, тоді вкидаємо котлетки. У мене вмістилося 12 штук. Поливаємо їх зверху поливкою, накриваємо кришечкою, зменшуємо вогонь і тушкуємо 20 хвилин. Минуло 20 хвилин. Зверху посипаємо свіжою зеленню, у мене кріп, виключаємо вогонь і накриваємо кришечкою ще на 5 хвилин. Смакувати можна з будь-яким гарніром. Мені найбільше подобається з картопляним пюре. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.